Добрий день всім. Е, Коротеньке відео про те, як встановити Y-гаплогрупу, а також мітохондріальну гаплогрупу на платформі MyTrueAncestry. Свого часу це не було можливо, тобто п'ятдесят відсотків тільки можна було, е, можна було записати Y-гаплогрупу, а мітохондрія появилася у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ключовим е, для цього треба зрозуміти, може, три речі, ну принаймні дві. Е, на MyTrueAncestry закидається аутсомний файл. Процедуру не буду показувати, але вона або вам знайома, або дуже проста. Тобто ви берете аутсомний файл з інших платформ, наприклад, з MyHeritage або з FamilyTreeDNA, двадцять три and me, Ancestry, закидаєте е, на MyTrueAncestry і на базі цього створює, на базі вашого файла створюється профіль, і вже на базі цього профіля е, можете вписувати гаплогрупу і досліджувати, порівнювати і так далі. В, в, треба розуміти, що це порівняння відбувається між вами і стародавними зразками. Тут немає такого поняття, як збіг е, генетичний із іншою людиною. Принаймні наразі. Є група, але ну, то інша тема. Е, в моєму випадку я маю один профіль, маю також профіль е, інший свій на базі Ancestry файла, і е, профілі тата і мами переніс на інший аккаунт, просто щоб вони мені тут не стояли, не плутались. Вам також рекомендую. Отож, якщо у вас або один профіль, або два, бо так може бути, що ви маєте свій профіль тата й мами, і, наприклад, у вас навіть може бути інша Y-хромосома, ніж тато, ну, якщо не офіційний генетичний зв'язок. Ваша мітохондрія передалася від мами, а мітохондрія тата від його мами. Відповідно, вам буде треба мати два-три профіля на MyTrueAncestry. В одному це, ну, просто неможливо. Але кожен із профілів має е, подібну структуру, тобто різні пункти меню, е, Analytics, Summary до Additional Features. І якщо я клікну на другий профіль, то переключається. Раз я вже тут, то покажу. Просто щоб зрозуміти, що це можна встановлювати для різних профілів. Цей мій профіль е, має бути доступний мені. Як бачите, меню е, е, ті самі. Дані, які я закинув на, my, на, на платформу MyTrueAncestry, трошки інші. Відповідно, MyTrueAncestry трошки інше мені, інакше показує мені результати. Аутсомні. Мається на увазі ем, перша, двадцять друга і, і хромосоми і X. Але в даному випадку, просто наголошую, акцентується в більшості випадків ваша подібність між е, вами і старовинними, стародавними зразками. А по замовчуванню, коли ви закидаєте аутсомний файл, вам е, платформа MyTrueAncestry, і це дуже важливо зрозуміти, показує власне подібність аутсомного типу між всіма іншими зразками на платформі MyTrueAncestry. І таким чином у вас може скластися враження, що у вас е, якась інша гаплогрупа. Ну, наприклад, коли ми е, заход... це відео взагалом про цю вкладку, про Haplogroup Analytics, але в першу чергу, коли ви сюди заходите, ви швидше за все побачите тут різні проценти гаплогруп. Для мене такий е, розбір, для вас може бути інший. Але наголошую, це ем, набір е, стародавних зразків, розбитих по їхніх Y-гаплогрупах, базуючись на тому, наскільки саме вони, саме такого типу люди, близькі до мого аутсомного генотипу. Тобто можна припустити, що більшість моїх е, подібних стародавніх зразків є все ж таки ер один а. Наголошую, я чоловік з гаплогрупою І два А, але я українець, слов'янин, і так як ер один а і ер один б мігрували з індоіранських племен в напрямі Західної сучасної Європи, то ясно, що через Україну, через е, е, передачу до слов'ян ер один а найбільше залишилося чоловіків з ер один а гаплогрупою, е, Y залишилося загалом в популяції людства. Тому для мене це найбільше. Потім для мене І два А, потім ер один б. Але я чоловік гаплогрупи І два А. У вашому випадку може бути інакше. Ну, не буду на цьому зупинятися. Це відео про те, як встановити е, дані, якщо вони у вас є на платформі, якщо у вас вони звідкись є, але ви хочете встановити на платформі е, MyTrueAncestry, тому що, на жаль, е, MyTrueAncestry не аналізує Y-хромосому як генетичний тест, як FamilyTreeDNA чи там інші платформи. Тому е, на, в, саме в цій вкладці Haplogroup Analytics є додаткові вкладки для Y D N A Matches. Вона називає, я клікнув зараз, вона більш червона, майже коричнева. Y D N A Matches versus All Samples. Це перша вкладка, що ви маєте запам'ятати. Вона тут описується як Y D N A Matches, і тут є велика зелена кнопка як кінь, щоб тут клікнути і встановити гаплогрупу. І друга паралельна вкладка M T D N A Matches versus All Samples, де також є велика зелена, як кінь, кнопка, на яку треба клікнути і вписати вручну е, дані про вашу е, термінальну мутацію.
З цього моменту важливо зрозуміти, що не всі дані можуть бути вписані. Зараз я покажу, як це працює, але перед тим, як я буду вписувати, покажу свій приклад, звідки я беру дані. В моєму випадку я маю результат Big Y тесту, та навіть і без Big Y тесту, якби я мав unlock, або ви, якщо маєте unlock, то потенційно ви маєте інформацію про е, вашу Y-гаплогрупу. У більшості випадків вам доступна інформація, не, навіть будучи не, не залогованим, е, інформація вам доступна в стилі, що е, вам показується ваш термінальний S N P, ваша термінальна найбільш молодша мутація, яка вам призначена. В моєму випадку це I F T вісімдесят дев'ять нуль сорок п'ять. Е, потім показується вища мутація, і ці дві мутації, як мінімум, важливі для вас з точки зору е, використання тієї чи іншої у платформі MyTrueAncestry. Але покажу приклад також сторінки Ancestral Path на FamilyTreeDNA, тому що не у всіх випадках може бути саме термінальний S N P використаний, а навіть наступного рівня S N P може бути не використаний, на жаль. Відповідно, третій, четвертий і так далі треба пробувати. Але, на щастя чи на жаль, є е, така е, опція у, е, на платформі MyTrueAncestry. Нижче кнопочка тут показується Assign with Closest Ancestor Y D N A. Але я буквально спробував, і вона помилково працює. Я спро... може, зараз ще так само спробую, але окремо скажу, що я пробував з іншою мутацією, іншої гаплогрупи. Я шукав R один B, клікнувши на цю кнопку, мені писало R один A. Тобто наголошую поки що вступно, що ця кнопка Assign with Closest Ancestor Y D N A може не працювати точно. Тому я рекомендую, як просто вже досвідчений е, клієнт і цієї платформи, і платформи FamilyTreeDNA, і просто як програміст, що можуть бути різні глюки, і, зокрема, ем, номенклатура мутацій, так як тут пише, що е, MyTrueAncestry саппортає ISOGG і Y F формат, Y F це Y-full. Також е, підтримується формат, коли є тільки мутація, мутація з дешем і з лівої сторони е, гаплогрупа, або довгий е, мнемонічний тип, коли пиш-, пишеться R один B, чи R один A, чи I два A і так далі. Е, Тут же ж і пише, що сам файл, підтримка самого файлу Big Y, тобто я розумію, що буде все ж таки підтримка аплода файла, буде заімплементовано в майбутньому, коли ніхто не знає. Але я особисто сам бачу цей е, е, пункт меню, пункт списку перший раз, бо десь рік тому я цього не бачив або не звертав увагу, бо просто ну, знав, що не працює. І четвертий пункт, що якщо би ви так ненароком записали іншу гаплогрупу, чи ви просто навіть просто хочете проекспериментувати з другою, то якщо ви залишите пусте поле, то обновиться і буде якраз оцей початковий стан, коли нічого немає. Тобто ви можете експериментувати з мутацією тут як хочете, але результат порівняння цієї мутації уже з вашим аутсомним файлом, в якійсь, ну не, не конкретно з вашим файлом, а із тими стародавними зразками, які є в платформі MyTrueAncestry і частково е, вашим аутсомним файлом, то ці дані будуть показуватися залежно від того ес ен пі, від тої мутації, яку ви впишете. Тобто я чоловік І два А, то мені, коли я буду вписувати І два А, то мені покажеться дані близькі до І два А, але якщо я впишу ес ен пі з ер один бі чи ер один А, мені нічого не покажеться, або покажеться дуже далекі якісь зв'язки, дуже-дуже. Отож, я вписую мутацію термінальну, щоб показати приклад. Пробуємо. Мені одразу показує, що я не вважаю, що це помилка, але показує, що це і пише, що це invalid Y-гаплогрупа. Please double check, траля-ля. Я знаю, що це valid Y-гаплогрупа, тільки то, що я вам пояснював, не завжди термінальний ес ен пі доступний в базі даних MyTrueAncestry. Чи тому, що вони використовують різні платформи, чи тому, що ISOGG стандарт застарілий і він десь на рівні технічному не обновляється, і тому ця платформа не бачить цього, я не знаю. Але я точно знаю, що YFull має і мою мутацію термінальну, і на рівень вищу еф джі сі шістдесят три двісті тринадцять. Тому зараз я пробую вписати мутацію, яка вища на рівень. Показує наявність цього алерта, тултіпа, поповера згори вказує на те, що добре. На секунду там писало червоним кольором, що І два А плюс і Y чотириста сорок чотири шістдесят. Y сорок чотири шістдесят добра гаплогрупа, мутація не моя термінальна, тільки одна із важливих на попередніх кроках.
Давайте тоді. Це, що зараз відбулося? Я вніс е, е, термінальну мутацію, система запам'ятала е, і перезагрузила сторінку. Як бачите, зараз наразі у мене е, F G C шістдесят три двісті тринадцять, і якщо я би вписував будь-яку мутацію тепер вище, воно також буде працювати. Тобто це ознака, що якщо найнижчу термінальну мутацію платформа знає, то можна вже ті вище не записувати. Більше того, не то, що не можна, навіть не треба, тому що чим молодшу мутацію ви впишете, тим буде показувати вам генетичну відстань, а тобто дельта між вами і тим старовинним зразком краще. Тобто не буду зупинятися на тому, які стародавні зразки мені видимі зараз у FamilyTreeDNA, але щодо платформи MyTrueAncestry, видимий мені Гліб Святославович, він тут на MyTrueAncestry завжди був записаний як Гліб Святославович, новгородський князь. В К п'ятсот сорок два – це його ай ді з дослідження двадцятого року данського професора, здається, з Копенгагенського університету. Він досліджував багатьох вікінгів. Десь тут мав би бути лінк на дослідження. Так чи інакше, це один із Y D N К збігів. Ну, як слово «збіг» дуже критично, не всі люди його розуміють, плюються, коли не розуміють і так далі. Просто це людина, в якого, це чоловік, в якого Y-хромосома така ж подібна, як і в мене. Тільки в якийсь момент наші предки розійшлися. І конкретно я знаю, що наші предки приблизно розійшлися десь чотириста, в чотирьохсотому, двохсотому році до нашої ери. А сам е, Гліб Святославович, він був тисячного плюс року народження, тисячу там сімдесят четвертого, п'ятдесят, п'ятдесят четвертого, здається. Не хочу збрехати, бо не, не, не добре пам'ятаю ці дати. У мене на блозі є стаття, якщо захочете подивитися. Другий збіг. Дельта також нуль, тільки трошки інша гаплогрупа. Тобто, якщо б ви знали свій корінь гаплогрупи, вам, давайте ще додам одиницю, то, то вам буде легше розуміти, де, де знаходиться цей збіженець. Зараз наразі я просто знаю е, з FamilyTreeDNA і з YFull, що цей зразок відносно до мене ближ, близький, але він наразі не в прямій моїй генетичній лінії. Тобто Гліб Святославович не є мій прямий нащадок, предок Y-хромосомний. Ми просто з ним далекий кузен.
Інший зразок це є з Данії. Він недавно появився. Це також знайомий мені ай ді. Я також створював статтю на, на блозі, якщо захочете, почитаєте. Інші зразки також мені знайомі, а тим людям, чоловікам, які також мають цю Y-гаплогрупу, також впізнають, можливо, ці Д Н К-зразки. Люди, які з гаплогрупою ер один а, ймовірно, десь колись можуть мати цих людей у себе на тій картині, що я раніше показував, на Y-breakdown, тобто тут вони, вони у вас можуть бути видимі, але наголошую, популяційно, цивілізаційно ці люди можуть з вами бути пов'язані. Тобто, якщо у вас ер один а чи ер один бе, не виключено, їх ви будете бачити. В моєму ж випадку навпаки, я бачу оцих чоловіків, в першу чергу, близьких до мене, бо по Y-хромосомі, але інші чоловіки з іншими гаплогрупами, вони також мені видимі, але популяційно. Не буду зупинятися на кожному, бо немає сенсу, але просто зауважте, що коли клікаєте на іконку І, тут, по-перше, є вкладка Close Closest Ancient, тобто це буде суто для цього Д Н К зразка, для старовинного Д Н К зразка, його розклад е, старовинних, е, його розклад, е, до яких старовинних цивілізацій, популяцій він відноситься. Тобто Гліб Святославович е, близький до вікінгів в переміжці з скіфами, до вікінгів з Київської Русі, до е, молодших, наймолодших, е, з молодшої ери слов'ян, Київська Русь, білі хорвати, скіфи. В принципі, такий же самий набір, як і в мене. Але різна композиція може бути у вас, навіть з тими самими назвами племен е, чи, чи етнічних груп, але компонування може бути інше щодо цифр. Почитайте самі собі е, щодо цифр. Якщо ви клікнете Close, Closest Modern, то покажеться цьому Д Н К зразку, старовинному, стародавному археологічному зразку, його розклад. Не ваш, не плутайте, бо ваш є в іншій вкладці. Але це буде для нього. В даному випадку це чоловік, ми розглядаємо Y-хромосому і його розклад е, сучасних е, національностей, чи етнічностей, чи племен. У даному випадку Гліб Святославович близький до польського, до польської, до, до польського поляка, Південна Польща, українець. Ці троє завжди в переміжку йдуть, хоча є різні теми щодо... Е, я би не надавав цьому великого значення, тому що тут дуже багато чого упрощеного і скороченого.
Similar samples важливо деколи вам з точки зору, що якщо ви вже знаєте цього Д Н К зразка старовинного, швидше за все, він може бути у групі з іншими, або по тому, по тій же ж гаплогрупі, або по якихось інших критеріях. Ну, наприклад, в моєму випадку Гліб Святославович близький до інших археологічних розкопок з, з Німеччини, так звана локація Кракауерберг, і також з Австрії нещодавні археологічні зразки аварів. Цей не дуже знаю, бо це в Росії, і цей теж не знаю, бо це старше дослідження. Так чи інакше, під вкладкою Similar Samples, Samples ви будете бачити інші подібні зразки. І в моєму випадку ці е, п'ять зразків, вони також мають Y-гаплогрупу, тобто similarity е, хоча б на базі Y-хромосоми. Гаплогрупи, вкладка, підвкладка гаплогрупи для цього конкретного збіженця вашого стародавнього зразка вказує тільки, яка в нього Y і мітохондріальна гаплогрупа, е, і відповідно на базі того, які інші Y, е, бо це Y-вкладка, е, які і інші ем, зразки стародавні з подібною Y-гаплогрупою. Тому і воно написано Y D N A Samples. Відповідно, різні гаплогрупи є. Наразі всі І два А, але е, термінальні С Н П е, можуть бути інші. І тут є від Болгарії до, до Угорщини, і десь там навіть, навіть е, Кіпр, здається, має бути. Е, вкладка P C A Ancient е, перекликується з тим, що було в Closest Ancient, показує суто для цього зразка, де він знаходиться в координатах в порівнянні з іншими ancient, тобто старовинними цивілізаціями, чи, ну, не аж так цивілізаціями, але популяціями або племенами. Ну і P C A Modern так само відносно Polish, Ukrainian і так далі. Тобто, якщо по, ці, по даних MyTrueAncestry, Гліб Святославович десь між Polish, Ukrainian, South і так далі. Просто це повторення тих самих даних з перших двох вкладок. Добре, йдемо до мітохондріальної вкладки. Це по логіці, якщо ви зрозуміли, як я це зробив для Y, то подібно і для мітохондрії. Можна вже й не говорити, в принципі, але знаю, що люди і цього не зрозуміють, тому роблю відео, щоб ну, вже так, ну, на ложечці прямо аби зрозуміли. З мітохондрією так само, у більшості випадків так само. Е, також підтримується ISOGG формат. Е, трошки інша інформація тут. До речі, про ISOGG формат. Е, це є відповідна, е, ну, принаймні для мене це сторінка, де я провіряю, е, чи мутація знана загалом в генетиці. Але ця платформа не обновлюється з двадцятого року, і останнє обновлення, що вони зробили, це в кожній букві гаплогрупи Записано не сторінка, а Excel файл, тобто Google Spreadsheet. І той Google Spreadsheet, в принципі, теоретично міг би далі обновлюватися, але він настільки великий, що, що дуже багато інформації загружається, і, і я, відповідно, не знаю, чи, чи хтось є, хто цим займається. Але е, повертаючись до ISOGG формату, наприклад, в Y, з, Y, з моєї Y-гаплогрупи, давайте пошукаємо, чи є в букві І на цій сторінці, в цьому файлі Google Spreadsheet моя мутація. Якщо немає, бо так виглядає, що немає, давайте глянемо. І це тоді сходиться, чому вона не шукалася. шістдесят три двісті тринадцять. шістдесят три двісті тринадцять, в принципі, вишукується в платформі, але в ISOGG невідомо. Так, тому що F G C це є full genome, третє не пам'ятаю слово, але це мутація, яка знайдена в межах тестування іншою платформою. F T дев'яносто три нуль один. Немає. Y сорок чотири шістдесят. Y сорок чотири шістдесят є. Інформація про Y-гаплогрупу е, я беру особисто з FamilyTreeDNA, але також маю інші платформи. З мітохондріальною е, гаплогрупою до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було трошки складновато, тому що інформація існувала як мінімум на YFull системі, на платформі, або на платформі YSeq, е, яка користується номенклатурою YFull, або е, на N C B I, е, і то там закидувалися файли через двох інших осіб, одна особа з FamilyTreeDNA, друга з N C B I, і той процес надалі існує, тільки трошки ускладнений. Так чи інакше, інформація, звісно, була, мається на увазі і на FamilyTreeDNA, тільки результатом е, M T Full Sequence не була візуалізація, а було е, стандартне відображення інформації на платформі FamilyTreeDNA. Е, хто має тести, той знає, хто не знає, замовляйте тести, будете знати, щоб я довго не розказував. Мутація термінальна є, і додатково можна побачити в, на сторінці Ancestral Path не тільки мутацію, не тільки вік, якась характеристика, яка це була археологічна ера, але і інші попередні мутації. Тобто в аналогії, проводячи аналогії між тим, як я вводив дані для Y-хромосоми, для Y-гаплогрупи на MyTrueAncestry, тут так само, тільки інформація про мутації мітохондріальні може бути, по-перше, застаріла, по-друге, недоступна самій платформі MyTrueAncestry, по-третє, формат мутації може бути різним. Добре, вистачить. Тобто, повертаючись до MyTrueAncestry, Тут ви можете вписати, в принципі, теоретично будь-яку мутацію. В моєму випадку це мітохондріальна гаплогрупа, це та гаплогрупа, яка формується в мітохондрії, яка формується в жінок, в жінок, передається жінкам, але і чоловікам, тільки чоловіки не можуть передати далі. Тобто я, як син своєї мами, маю цю, скажімо так, мітохондріальну ознаку, але передати далі не можу. Моя сестра також має і передати може своїй дочці. H тринадцять A один D. Це термінальна мутація в мітохондрії. Зараз наразі пише, що updated successfully, тобто це означає, що ймовірність, що ця гаплогрупа є в номенклатурі, а я точно знаю, що H тринадцять A один D існує майже з п'ятнадцятого чи, ну добре, з вісімнадцятого року так точно. Ну добре, навіть з шістнадцятого. Але от приклад з Y-хромосомою показав, що не завжди воно може працювати. Дивимося в mtDNA Matches versus All Samples. В моєму випадку, також окремо, у мене на блозі є описано ряд статей про цю гаплогрупу мітохондрії, але просто зупинюся зараз на переліку цих збігів. Як бачите, H один, давайте так спробуємо, H один. H взагалі, і H гаплогрупа, вона є е, е, первинна для всіх H плюс гаплогруп. H один, H два, H три, H тринадцять, H тридцять, H, здається, сорок дев'ять навіть існує. Чи навіть двісті п'ятдесят сім існує, не, не пам'ятаю. Але, як бачите, подаються H один, і я знаю, що це дуже далеко. То, що пише тут і дельта нуль, теоретично може щось підказувати, але я навіть не дивлюся на дельту, я просто дивлюся на H-гаплогрупу, і вона для мене дуже далеко. Тому е, македонський, угорський, е, Ломбардія, угорський, угорський, е, що там, Кракауерберг, ну це вже ближче. H тринадцять, давайте йдемо далі. H тринадцять, A один, в моєму випадку D, і H тринадцять різних є ряд, і вони, може, навіть мені відомі, наприклад, Ізяслав, е, теж з Рюрикової династії, але в нього Y-гаплогрупа R один A, здається. Глянемо швидко. Тут зараз має писати. Так, R один A. Е, але в нього Y, але мітохондріальна гаплогрупа в нього H один, але не H тринадцять A один D, не моя. Тобто це дуже далекий жіночий кузен моєї мами. Звісно, через те, що йому передала його мама. Хто його була мама, то дослідити історію Ізяслава. Е, Цединя, знаю цей зразок, бо навіть в Цедині був, е, це на кордоні між Польщею і Німеччиною.
Карлова Батл в Естонії, не знаю. Багато чого тут не знаю, але в моєму випадку я зацікавлений виключно в H тринадцять A один D, і їх немає. Найближчі це H тринадцять A один A. Я припускаю, що це Баторий, бо він не показується мені, але показується в інших місцях. І Кракауер знаю, бо окремо писав про це статтю, про К нуль нуль дев'ять.